Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – у світі реального та уявного. Картини Марії Примаченко. Контрастні кольори, зображення фантастичної тварини. Гуаш. Налаштуємо на урок. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Починаємо роботу. Пригадаємо те, що вчили на попередньому уроці. Доповніть речення. Мистецтво створення споруд, вулиць, площ, парків називають архітектурою. Людина, яка проєктує різні споруди, це архітектор. Великі малюнки, котрі прикрашають будинки, називають муралами. Поміркуйте, а кого називають народними малярами? Народні маляри – це майстри, які, не здобуваючи художньої освіти, створюють картини, розписують храми, будинки. Чи знаєте ви таких народних малярів? Чи відомо вам такі прізвища? Марія Примаченко, Катерина Білокур? Світ народного малярства – це дивовижні кольорові сполучення. У розписах здебільшого використовують основні і похідні кольори. Пригадайте, які кольори називають основними, а які похідними? Так, основні кольори – це жовтий, червоний, синій. А похідні кольори? Так, це ті, які при змішуванні основних ми отримуємо. Також у нас є ще білий і чорний кольори. А чи знаєте ви, які кольори називають контрастними? Це кольори, розташовані в кольорному колі протилежно один одному. Ось так, як на малюнку ліворуч. Фіолетовий та жовтий.
Зелений, а подивіться, який навпроти? Червоний. Це теж контрастні. Синій, а навпроти оранжевий. Давайте пограємо гру «Впіймай пару». Якщо зображена контрастна пара, то плесніть у долоньки. Якщо ні, тупніть ногами. Дивимося на коло. І так, що ми робимо? Так, плескаємо в долоньки. А зараз тупаємо ножками. А зараз долоньки підготували. І наступна пара. Так, тупніть ногами. Зверніть увагу, розташовані поряд пари кольорів підсилюють яскравість один одного. Розгляньте зображення. Пригадайте та розкажіть, як утворюють світлі і темні відтінки кольорів. Наприклад, якщо ми візьмемо червоний, так, і нам треба утворити світліший колір. Так, то ми додамо до червоного білої фарби, і колір стане світлішим. А якщо треба навпаки зробити його темнішим, то ми додамо трішечки чорної фарби, і колір стане темнішим. Чим більше світло, чим більше білої, тим більш, тим світліший колір. Більше чорного додамо в фарбу, тим темніший колір. Розгляньте твір відомої української народної художниці Марії Примаченко. Ось таких дивовижних тварин вона малювала. Яке враження у вас виникає від цього малюнку? Казковий, фантастичний, навіть не відразу зрозумієш, на яку ж тварину схоже це фантастичне створіння. Марія Примаченко сама казала так: навіщо малювати звірів такими, які вони є? Вони і так красиві. А я свої малюю на радість людям.
Ось такі дивовижні. А які кольори використала художниця для створення образу звіра? Чи поєднуються вони в реальному житті? Спробуйте придумати власну назву цього твору. Отже, пригадайте, до якого жанру мистецтва належить зображена тварина. Що ж, сьогодні ми спробуємо себе в ролі художників та фантастичних створінь. Пригадайте правила роботи на і намалюємо фантастичну тварину. Для цього візьмемо гуаш. Для посилення виразності використовуйте контрастні кольори, яскравий декор, вигадайте тварину і назвіть свою картину, ну, якимсь незвичайною такою назвою. Придумайте тварині незвичайне ім'я. Отже, переглянемо відео послідовності роботи.
Після того, як ви виконаєте роботу, не забудьте порухатись, виконайте декілька рухливих вправ. А також продемонструйте власні малюнки на уроці онлайн. Придумайте казку про фантастичну тварину, яку ви намалювали. У вільну хвилину спостерігайте і знайдіть поєднання контрастних кольорів у природі, предметах побуту, в одязі. Підсумкуємо, порелаксуйте, дайте відповіді цеглинками Лего. Зелений – у мене все вийшло, жовтий – було важко, червоний – нічого не зрозумів. Яку цеглинку ви піднімете? Отже, я прощаюся з вами до наступного уроку. Буду рада побачити ваші малюнки.